Мої вітання. Ви дивитеся «Кременчуцькі новини» на телеканалі «Лтава». Народний депутат України Юрій Шаповалов планує працювати у бюджетному комітеті Верховної Ради України. Дев'ять кременчуцьких жінок стали матерями-героїнями, а кременчуцькі депутати грали у футбол з кременчуцькими військовими. Про це та інше сьогодні у випуску. Не пропустіть. Після дворічної перерви сьогодні на своє тридцять третє засідання зібралися члени Кременчуцької міської виборчої комісії, аби призначити проміжні вибори депутатів Кременчуцької міської ради в одномандатному мажоритарному окрузі номер дванадцять. Докладніше у сюжеті Ірини Скрипачової.
На останньому пленарному засіданні двадцять сьомого листопада нинішній народний депутат України Юрій Шаповалов склав повноваження депутата міської ради, яким був обраний по одномандатному мажоритарному округу номер дванадцять міста Кременчук. У зв'язку з достроковим припиненням депутатських повноважень місцевого рівня призначаються проміжні вибори. Згідно зі статтею чотирнадцятою Закону України про вибори, члени міської виборчої комісії мають визначитися у десятиденний термін після рішення міської ради, призначити проміжні вибори, оголосити початок і сам день голосування. Тож стартуємо п'ятнадцятого грудня. Днем голосування призначено неділю третього лютого. Члени міської виборчої комісії сподіваються на допомогу влади у забезпеченні приміщенням, оргтехнікою, транспортом і переконані, що вибори пройдуть на належному рівні, а кременчужани оберуть гідну кандидатуру на заміщення.
Я хочу верить только в одно, что выборы будут открыты, прозрачны и честные. От каждого абсолютно человека, от избирателей. Если они будут честно друг другу смотреть в глаза, принимать честные решения и делать честные шаги в этой жизни.
Я хотя не пророк, но я уверен в том, что эти выборы будут спокойные. Потому что это всего лишь один округ, да, конечно, там может быть горячая кампания, но законность, я думаю, комиссия обеспечит. Я считаю, что на одном округе обеспечить нормальные прозрачные выборы мы, конечно, в состоянии.
Голосуватимуть на чотирьох дільницях номер тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім та тридцять дев'ять. На наступне засідання готується питання про заміну заступника голови комісії. Працюватиме ем ве ка, починаючи з п'ятнадцятого грудня, щодня, окрім неділі, у приміщенні міськвиконкому на третьому поверсі з восьмої до п'ятнадцятої години, у суботу з дев'ятої до шістнадцятої.
На дванадцяте грудня заплановане перше засідання Верховної Ради України сьомого скликання. Сьогодні наші кореспонденти зустрілися з новообраним народним депутатом України Юрієм Шаповаловим, який нині перебуває у Кременчуці, і поцікавилися у нього тим, як триває підготовка до першого засідання народних обранців.
Ну, вы знаете, на сегодняшний момент все равно происходит пока, в общем-то, юридическое оформление, регистрация. На сегодняшний момент я уже говорил о том, что меня как депутата Верховного Совета зарегистрировали уже, дали временное удостоверение. Вот. И, по сути, как бы на сегодняшний момент идет подготовка первой сессии. А что касается моей деятельности на сегодняшний момент, то есть я оформил все документы, зарегистрировался, и на сегодняшний момент я написал заявление в бюджетный комитет. То есть есть желание работать именно в этом комитете, потому что я понимаю, что от этого комитета много зависит, в том числе и распределение субвенций на наш город. Поэтому хотелось бы именно попасть туда. Вот. Но это не значит, что если я буду в другом комитете работать, я не смогу влиять или не смогу быть полезен нашему городу. Я думаю, что в любом комитете можно найти и э, осуществлять те э, планы, э, которые были заявлены во время выборов. Вот. Но, возможно, в бюджетном комитете это будет немножко более проще и конструктивнее. Кроме этого, все равно я не прекращаю работу, наверное, еще как депутат городского совета, хотя заявление я уже написал и склал полномочия. Тем не менее, на сегодняшний момент работает моя старая приемная на моем округе, вот, где э, мои помощники осуществляют прием граждан и помогают в тех накопившихся вопросах, которые и были до выборов, и возникли в процессе выборов. Кроме этого, мы готовим на сегодняшний момент а, приемную, и приемную уже народного депутата, которая, я надеюсь, будет уже работать с января месяца, вот, где уже полноценно мы сможем принимать всех э, кременчужан.
Враховуючи, що сьогодні відбулося засідання Кременчуцької міської виборчої комісії щодо призначення виборів депутата міської ради замість того, якого було обрано народним депутатом України, ми поцікавилися у Юрія Шаповалова, кого б він сам хотів бачити на своїй виборчій дільниці у Кременчуці замість себе.
Очень хотелось бы, чтобы люди на моем родном округе выбрали того человека, который бы продолжал э, ту работу, которую я осуществлял там. Да? То есть это человек, который бы, ну, скажем так, продвигал мои традиции. Вот. Я все-таки э, считаю, что я очень много сделал на этом округе, и мне было бы обидно, если бы вся работа, она бы на этом и завершилась. Поэтому, конечно, я буду поддерживать того человека, с которым у меня будет общий язык, с которым у э, команды нашего мэра будет общий язык. Вот. И э, человек, который бы, в общем-то, работал как на округе, так и в нашей команде вместе с мэром. Потому что это немаловажно. На самом деле нужна поддержка для того, чтобы принимать нужные, возможно, даже не всегда популярные решения, должна быть поддержка депутатов команды мэра.
Згідно з указом президента України від першого жовтня, почесне звання «Мати-героїня» присвоєне дев'ятьом кременчужанкам. Сьогодні в головній адмінбудівлі Кременчука їм урочисто вручили відповідні посвідчення та нагрудні знаки.
За материнську самовідданість і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку дев'ятьох кременчужанок відзначено на державному рівні. Почесною місією вручення посвідчень про присвоєння звання мати-героїня виконав заступник міського голови Віталій Малецький.
Ми сподіваємося, і ті офіційні нагороди, які ми сьогодні вручимо, також будуть гідним визнанням ваших заслуг перед державою.
Кожна з восьми славних жінок народили, виховали, створили умови для освіти і розвитку п'ятьох дітей. А найповажніша за віком Ганна Геймур – мати десятьох дітей та вже тридцяти двох правнуків.
Дякую вам і від себе особисто, і від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, і від міського голови Олега Бабаєва за ваш подвиг, за виховання ваших діток.
Незвичні до публічності та зворушені увагою матері-героїні не могли приховати хвилювань.
Старшей дочери сорок девять лет, а самому малому сыну тридцать уже исполнилось.
У вас вже є внуки, правнуки?
Есть, есть, есть внуки. У меня у дочки двое, а, а в старшей один. И, и в сына один. Оце, оце у меня, у меня четверо, четверо внуків. Ой, я така счастлива. <laughs> Собиралась, собиралась, а теперь, бачите, глаза на, на мокром месте. Спасибо вам.
На додачу до офіційних відзнак та привітань прийміть і наші щирі слова вдячності за материнський подвиг і велике материнське серце.
Як відомо, у кожної медалі є дві сторони і не завжди буває видно обидві. Інший бік проблеми яхт-клубу «Посейдон» його власники бажають залишати поза кадром. Втім, виявилося, ввести в оману кременчужан не так вже й легко. З цього приводу мешканці нашого міста висловили свою думку.
Я смотрела репортажи телекомпании «Визит» э, по поводу пляжа, который находится, на котором сейчас находится яхт-клуб «Посейдон». И я была возмущена тем, что я вижу, потому что Э, Я живу на Реевке, я все свои двадцать лет ходила на пляж, которого, как говорит «Визит», э, якобы нет и не было никогда. И я... Сначала меня водили туда мои родители, потом я ходила туда со своими друзьями отдыхать. И в будущем я, конечно же, еще хотела бы иметь возможность все-таки ходить на этот пляж э, со своим ребенком, уже со своей семьей.
Все лето, допустим, я туда лет пятнадцать назад ездил э, просто с друзьями на велосипедах. Постоянно там был пляж, там отдыхали всегда семьи. Также вот первомайские праздники, там Троица, все вот летние праздники с родителями выходили отдыхать как шашлыки, так и купание. То есть пляж, пляж там было, ну, насколько я знаю, по визиту говорят обратное.
Друзьями постоянно э, отдыхали на э, этом участке. Там был хороший пляж, коса. Эм, Сейчас там, как бы, говорят, окультурили, но э, проблема в том, что доступ туда, туда закрыли. Если бы они окультурили, разрешили доступ людям, было бы хорошо. Они сделали закрыто для э, определенного круга лиц для себя. То есть они прибрали государственную землю просто так, как бы не очень хорошо.
Пляж в данной ситуации находился не со стороны очистного канала, который действительно высвечивает визит, а пляж находился с противоположного берега ихнего строения. Данное строительство было вложен бетон и забетонировано полностью продувной, продувной канал, который очищал непосредственно тот водоем, в котором сейчас находится яхт-клуб «Посейдон» и лодочная. Продувочный канал выполнял свою роль очистки этого канала, куда сходят сточные воды.
Телекомпания «Визит» э, выдает со своей стороны оценку, потому что ее хозяин является владельцем. Поэтому тут как бы ничего удивительного нет, что она выдает, конечно же, мнение, которое не будет э, противоречить мнению хозяина. Подают информацию с той стороны, которая им выгодна. Они никогда не будут говорить, что там что-то плохо, они будут говорить, что там все хорошо.
С одних уст только, грубо говоря, вся информация была подана. То есть, получается, если было два-три канала, то ну, не было бы такого просто на пятом канале, тем более на всю страну показывать. Ну, не согласен я с таким. Пятый канал пригласить, чтобы они опровержение просто сняли.
Подача неверной информации на пятый канал и на все другие каналы, которые преподносят ихние телеведущие, это пускай остается на ихней совести, я считаю. У нас, кременчужан, слаживается во всех свое мнение о той информации, которую нам преподносят. Мы жители, мы все это видим.
Сьогодні у Кременчуці працівники Державтоінспекції провели профілактичний рейд під кодовою назвою «Спецсигнал». Під прицілом порушники правил дорожнього руху, які на дорозі не поступаються місцем каретам швидкої допомоги та іншим автомобілям зі спецсигналами. Тетяна Андрієва на власні очі бачила, як ловили порушників.
У кожного в житті трапляється ситуація, коли потребуєш невідкладної медичної допомоги і відлік часу йде на хвилини. Але часто через відверту антисоціальну поведінку водіїв на дорозі карети швидкої медичної допомоги чи інших служб оперативного реагування не мають змоги своєчасно прибути на місце призначення. Сьогодні автомобіль швидкої медичної допомоги під прикриттям міліціянтів та пильним наглядом кількох відеокамер курсував головними автомагістралями міста.
А сама причина проведення цієї операції – це так як і швидка допомога, так як і пожежна, рятувальні частини, коли вони виконують свої службові обов'язки, направляються до місць, де потрібна людям допомога, а водії, які знехтують даними правилами дорожнього руху і не надають дорогу даним транспортним засобам. Тому так і проводиться така операція.
Протягом години з одинадцятої до дванадцятої автомобіль швидкої курсував містом практично без проблем. Запримітивши в дзеркалі заднього виду авто із проблисковими маячками і спецгудками, сполохані автівки розліталися у різні боки або ж тулилися до узбіччя, пропускаючи швидку. І з тими ж, хто забарився і своєчасно не надав кареті швидкої медичної допомоги дорогу, працівники Державтоінспекції проводили профілактичні бесіди. Водії не завжди погоджувалися з зауваженнями міліціянтів, сперечалися, але, переглянувши запис на відеокамері, ніяковіли і відступали. Обідньої пори розпочинається найцікавіше. Автівок на дорогах побільшало, всі поспішають у своїх справах, ігноруючи знаки і правила дорожнього руху. А тут іще, як на біду, автомобіль швидкої медичної допомоги петляє з одної дорожньої смуги на іншу. Одні водії поступаються місцем швидкій, інші вперто гнуть свою лінію. На допомогу правоохоронцям в черговий раз приходить запис на відеореєстраторі. За ненадання переваги автомобілю, який рухається, із проблисковим маячком та звуковим сигналом, порушникам доведеться сплатити штраф у розмірі п'ятсот десять гривень.
На камері Honda Accord, зелений мікроавтобус.
Сумлінним же водіям навпаки – подяка.
Олександр Григорович, хочемо вам подякувати за те, що ви є уважним водієм в нашому місті, керуєте транспортними засобами.
Да.
Все, хочу побажати вам щасливої дороги, будьте уважнішими.
Все. Все, спасибі.
Дякую вам за те, що ви пропускаєте дорогу скорої помощі, міліції, пожарним службам.
Да, спасибі.
Працівники ДАІ запевняють, що не обмежаться лише одним рейдом спецсигнал. Вони надалі проводитимуть профілактичні бесіди із кременчуцькими водіями.
В даному напрямку буде з'їзд, дві смуги для руху. Ви їдете в
В календарі професійних свят завтрашній день значиться як День Збройних сил України. А в контексті перспективи Збройних сил усе частіше лунає ознака «професійна армія». Що з цього приводу думають кременчужани, сьогодні з'ясовували наші журналісти.
Да, я считаю, нужна армия. Просто для того, чтобы молодежь прошла воинскую службу, м, почувствовала, что оно, как оно. Ну, я думаю, срочно, профессионально, как бы, я не знаю, ну, сейчас мало кто хочет в армию пойти.
Ну, на данный момент я считаю, что не нужна профессиональная армия. Материальное состояние нашего государства не позволяет содержать ее.
Такая она профессиональная. Если платят деньги м, профессионально, люди идут туда ради того, чтобы заработать туда деньги. Вот и все. То есть профессионалами их уже считать нельзя. То есть на добровольной основе, да, это как было еще в постсоветском пространстве, то, наверное, было бы все-таки лучше.
Но мне кажется, что армия должна быть профессиональная. Ну а что сейчас, ну что год служит? Что он за год научится? Ну что он за год научится? Я служил четыре года.
Я считаю, что профессиональная была когда-то класс, сейчас оно, трудно сказать, никчеменное. Не одеться, не обуться, не покушать так, как надо. Вот такая наша армия сейчас.
Ну, я считаю, ну, хотелось бы, чтобы ее вообще не было, чтобы мы мирно жили и мужчины были дома.
Если будет контрактно, люди будут идти, будут платить за это деньги какие-то и будут защищать нашу Украину. А кто? Никто не хочет защищать ее. Бесплатно. Люди идут голодные, холодные там.
Щоб вона десь дійсно була професійна, а не така, яка вона зараз. Щоб вона могла захищати наш суверенітет. У мене сусід служить зараз в армії, то дідусь і бабуся надсилають йому кожен місяць де якусь суму грошей, десь триста гривень, бо не вистачає ні на харчі, форму він там купляє.
На мою думку, як людини військової, професійна армія в нашій державі потрібна.
Депутати проти військових. Дню Збройних сил України та Дню місцевого самоврядування присвятили товариський футбольний поєдинок, який відбувся сьогодні на Кремінь-арені. Як збірна команда депутатів міської та районної рад «Депутат» грала проти команди військової частини А п'ятнадцять сорок шість «Смерч», бачив Дмитро Демиденко.
Минулого року збірна військовослужбовців у надзвичайно напруженій та цікавій боротьбі здобула по-справжньому вольову перемогу. Вони перемогли два один. Сьогодні збірна депутатів виходила на поле з бажанням обов'язково взяти реванш.
І реванш відбувся. Упродовж всієї гри збірна депутатського корпусу Кременчука володіла ігровою та територіальною ініціативою. Попереду раз у раз загрожували воротам військовослужбовців Олег Бабаєв та Володимир Коновальчук. Позаду надійно цементували захист Юрій Гриценко та Валентин Шафорост. Жодної помилки не припустився і голкіпер команди «Депутат» Юрій Чумак. Наприкінці першого тайму ігрова перевага оформилася і у забитий м'яч. Забив Володимир Коновальчук. Військовослужбовці намагалися контратакувати, але їхні атаки захлиналися вже на підступах до штрафного майданчику команди депутатів. Щоправда, кілька разів тільки майстерні дії Юрія Чумака рятували народних обранців від голу. Другий тайм розпочався з другого голу у ворота Смерча. Знову відзначився Володимир Коновальчук, який вдало зіграв на випередження на лінії воротарського майданчику військових – два нуль. І лише за кілька хвилин до закінчення двобою Олександр Шелестай зміг таки забити гол престижу. Отже, цілком справедлива перемога команди депутатів два один.
Ребята, офицеры, солдаты играют с депутатами. У нас всегда армия с народом.
И в данной ситуации мы демонстрируем единство армии и народа, потому что это неотъемлемая часть нашего города, нашего государства. И люди, которые сегодня находятся на военной службе, после увольнения идут работать к нам в народное хозяйство. И мы обязаны и адаптировать офицеров после службы в вооруженных силах. Соответственно, солдаты, которые получают школу мужества в армии, приходят и становятся полноправными членами нашего общества. Поэтому мы показываем, что сегодня, ребята, вы служите, мы сегодня работаем, но мы вместе, мы всегда вместе.
Це в нас вже друга ігра. То перша нам гра далась трохи легше. Я бачу, що за рік депутати набрали фізичної підготовки набагато більше і показали непогану гру. Ну, я вважаю, що моя команда теж непогано зіграла, ну, але результат на табло депутати зіграли краще, їм більше повезло.
Гравців обох команд нагородили пам'ятними медалями. Кращими у цьому поєдинку визнали голкіпера «Смерча» Віктора Гордієнка, захисника депутата Юрія Гриценка, нападаючого військовослужбовців Едуарда Петрушевського. А приз кращого гравця матчу дістався Володимиру Коновальчуку.
Ось такими були новини середи. Що визначного принесе нам четвер, побачимо уже завтра. І про це обов'язково піде мова у Кременчуцьких новинах. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. На все добре.